Привіт, я Блер, і це моя подорож українською. Кілька місяців тому ми з дружиною Лорою поїхали до Монреала. Зазначу, що я живу в провінції Манітоба, недалеко від столиці Вінніпега. А Монреал знаходиться в провінції Квебек. У Канаді є дві національні мови – англійська та французька. У Квебеку люди зазвичай говорять французькою. Я не знаю французьку, але моя дружина добре розмовляє цією мовою. Місто нам дуже сподобалося. Ми ходили пішки майже скрізь. Архітектура була дуже красивою. Люди виглядали стильно. Ми відвідали ресторани, крафт-броварні, почувалися як вдома. І, чесно кажучи, їли забагато. Ми навіть були в українському ресторані, де я міг практикувати українську з власником канадцем, який наймає новоприбулих українців. Хоч я ще не був в Україні, місто нагадало мені Львів, як його описував мій вчитель. Я хотів би ще раз побачити це місто, і мені здається, що українцям тут також дуже сподобається.